Ти коли-небудь заходив на сайт, а він тебе впізнав? Або писав щось типу «Ваша сесія закінчилася, авторизуйтеся знову». Все це через кеш і куки. Сьогодні ми розберемо, що це таке, для чого вони потрібні і чи варто їх чистити, коли щось лагає. Кеш – це тимчасове збереження даних, щоб не завантажувати їх знову. Уяви, що ти заходиш в кафе і кожного разу замовляєш каву з молоком. Без кешу ти кожного разу е, кажеш, що хочеш каву з вівсяним молоком, велику і з двома ложками цукру. Але з кешом ти приходиш, а бариста уже знає, що тобі робити. Кеш в браузері працює так само, зберігає картинки, стилі, скрипти сайтів, щоб не завантажувати їх знову кожного разу. В цілому кеш буває різний, хоча суть у нього завжди одна і та ж. Браузерний кеш зберігає картинки, C S S, JavaScript, щоб сайт завантажувався швидше. Кеш у процесорах – це швидка пам'ять, щоб не чекати завантаження з оперативної пам'яті. І так далі. В свою чергу, куки – це маленькі файли, які зберігають інформацію про тебе на сайті. Наприклад, ти заходиш в готель вперше. Заповнюєш форму, показуєш паспорт. Без кук наступного разу тобі знову прийдеться показати паспорт і заповнити форму. А з ними адміністратор уже знає тебе і дає ключі вашого улюбленого номеру. Куки дозволяють сайтам запам'ятовувати тебе. Авторизація: завдяки кукам ти не вводиш логін і пароль кожного разу. Налаштування сайту, мова, тема, відображення залишаються такими, якими ти їх залишив останній раз. І якщо ти шукав е, взуття, то тепер його будуть показувати всюди. Це теж результат роботи кук. Є декілька видів кук. Сесійні, тимчасові, вони зникають, коли ти закриваєш браузер. Постійні залишаються навіть після перезапуску браузера, наприклад, збережений логін. Трекінгові, шпигунські, вони використовуються для реклами та збору статистики. Яка ж в цілому різниця між кешом і куками? Головне завдання кеша – це пришвидшити роботу сайту, а куків – це зберегти інформацію про користувача. Коли варто очищати кеш і куки? Перш за все, коли сайт глючить або працює некоректно. Кеш може зберігати застарілі файли і сайт може працювати неправильно. Коли ти не хочеш рекламу того, що ти вже, наприклад, придбав. Коли використовуєш спільний комп'ютер, якщо, наприклад, ти не хочеш, щоб наступний користувач мав доступ до твоїх соцмереж. Щоб почистити кеш і куки в Chrome, натисніть контрол шіфт Delete, очистити дані. На цьому все.